20-й благодійний жіночий захід Ukrainian Women Unity в стилі американського серіалу «Бріджертони» відбувся в самому центрі Києва в культурно-розважальному просторі «Йосай». Проєкт реалізовує Ілона Гвоздьова, засновниця клубу UVU, переможниця проєкту «Танці з зірками», яка багато років втілює соціальні місії, а у непростий час об'єднує активних жінок навколо благодійності.
Цей період став справжнім випробуванням для кожного українця, змусивши переосмислити нас з вами всі наші цінності, подолати страхи і об'єднатися заради перемоги. І я сподіваюся, що вже скоро, не за горами, таки здійсниться наша мрія і буде перемога. 1000 днів – це саме той час, коли кожен українець, незалежно від свого віку, професії, місця проживання, став невід'ємною частиною боротьби за незалежність і гідність нашої країни. Це період нерівного протистояння, де ворог переважає за численністю і ресурсами, та все одно не здатний подолати нашу незламність, нашу віру, нашу готовність боротися до перемоги. І кожен день ми з вами це доводимо. Тому слава Україні!
Для Ілони Гвоздьової подія особлива – 20-й захід UVU. Зіркова танцівниця завдяки жіночому клубу об'єднує українських жінок, які підтримують одна одну на ментальному рівні, роблять добрі справи, навчаються, розвиваються, знайомляться, надихають і надихаються.
Мене розпирає гордість. Я вже не можу це в собі тримати, тому що ми дійсно збирали для угрупування 92-ї бригади «Ахіллес». Ми збирали на магнітні датчики, які потрібні для, як мені пояснили хлопці, для того, щоб зупиняти ворожих сусідів. Тобто це така протитанкова міна, чи як вона виявляється. І от саме оці датчики потрібні для їхнього здійснення. Я вам можу сказати, що збір був 800 тисяч гривень заявлений. І на цей момент ми вже зібрали понад 1 мільйон гривень. Тому я хочу просто всім подякувати. Мене дійсно розпирає гордість за те, що завдяки нашим людям, небайдужим людям звідусіль, інформаційна підтримка, ком'юніті, наш захід, хлопці, їхня медіапідтримка, ми дійсно допомагаємо хлопцям закривати такі величезні збори. Тому низький уклін всім, хто доєднався, допоміг не просто його закрити, а перевищити. В кінці заходу ми підрахуємо остаточну суму збору нашу. Головний меседж для жінок – це те, що саме тут, в таких ком'юніті і подібних місцях, на подібних бранчах, жінки зможуть знайти свою точку опори. Вони зможуть знайти підтримку як ментального стану, так і фізичного, тому що Тіло без свідомості, воно не співіснує окремо. І, як то кажуть, всі наші думки матеріальні, все те, чим ми себе надихаємо, мотивуємо, навчаємося, це все ми потім несемо далі в свій дім, в свою сім'ю.
Тема заходу – щоб бути незамінною, треба весь час змінюватися. А от основна мета – допомога військовим, які виконують бойові завдання одразу на двох напрямках – Куп'янському та Харківському.
Для мене сьогоднішній захід вдвічі особливий, відкрию тобі секрет. Ну, по-перше, сьогодні День свободи і гідності. І це все про нас, про українців. Сьогодні дуже яскраві зірки на сцені, спікери. Дівчина, яка співала з Харківщини, ну це взагалі супер. І її вбрання, і її голос, і текст пісень, воно все приймає через душу. По-друге, сьогодні день десантно-штурмових військ в Україні, 21 листопада. І сьогоднішній збір, він на крила перемоги для батальйону безпілотників «Ахіллес» 92-ї бригади, де проходить службу мій чоловік. Тому для мене це взагалі особливо, так? І, звісно, я безмежно вдячна Ілоні, дівчатам, організаторам 1331 компанії за те, що такі заходи, вони є постійними.
Я організувала ще тільки один захід, але я завжди дійсно ходжу для своїх подружок, колег на все, що тільки можливо. Того, що я вважаю, що дуже важливо підтримати одне одного обов'язково. І ну що я можу сказати? Да, важкий день, снігопад, нема електрики, обстріли, але, по-перше, в нас є, дякуючи нашим захисникам, дах над головою, без електрики, ну будемо при свічках, але ну, ми красиві, а свічки – це магія. І я хочу сказати, що коли ти сидиш при свічках, проклинаєш своїх ворогів, воно працює якось краще. Тому хай краще в нас буде електрика, вони будуть ціліші. Чи не буде електрики, то попроклинаємо дуже добре. А приходжу я на ці заходи, тому що я бачу навкруги чудових жінок, яким не байдуже. І хто б що не казав, що ви в такий час в сукнях красиві, розмальовані, оце незрозуміло, чим займаєтеся. А можна подивитися, чим ми займаємося. От Ілона сьогодні сказала, який був попередній збор, який сьогодні збір вже є, і який він буде, яка буде цифра, незрозуміло. Тому як вміємо, так і воюємо.
Ми ведемо активну соціальну діяльність і намагаємося підтримати жінок, підтримати їх внутрішній стан за рахунок зовнішнього, тому що на даний момент в нас 3 роки вже повномасштабного вторгнення, і наша шкіра потребує догляду. Але в нашій клініці мені, як лікарю-дерматологу-косметологу, хочеться попрацювати із зовнішнім станом, прибрати втому, прибрати набряклість, вирівняти тон. Але під час консультації і процедури все ж таки трішечки попрацювати над внутрішнім станом, хоч якось розслабити, відпочити і максимально довіритись. Ну і отримати, звичайно, що бажаний результат.
Ілону традиційно підтримують коліжанки по клубу, колеги, військові, публічні та відомі особистості, зірки, митці, бізнес-леді, блогери, громадські діячі, лідери думок. Словом, усі, хто всіма силами та можливостями наближає перемогу України. Традиційно у заходах Ukrainian Women Unity беруть участь цікаві та професійні спікери з мотиваційними та освітніми доповідями. Цього разу говорили на теми: про що свідчить наша мова і чому вона має бути вишуканою, як подружитися із тривожністю та жити щасливе життя. І не тільки.
Про що свідчить наша мова і чому мова має бути вишуканою? Мене звати Марія Словолюб. Я викладачка української, також популяризаторка української, філологиня, фольклористка, експертка з публічних виступів та ораторського мистецтва. Я допомагаю кожному проявлятися через мову, грамотно і привабливо розмовляти українською так, щоби хотілося слухати. І ви знаєте, насправді мова має значення. Мова не тільки в контексті, чи це українська, чи це рідна мова, чи англійська, чи будь-яка. Мова загалом. Адже те, як ми розмовляємо, допомагає нам отримувати те, що ми хочемо.
А давайте взагалі розберемо, що таке тривожність. Я думаю, що кожен з вас колись відчував цей стан, тому що тривожність – це в першу чергу емоційний стан, який характеризується відчуттям напруги та занепокоєння. І тут такий важливий момент, що дуже часто тривожність плутають зі страхом.
Мама для мене це завжди була така дуже філософська тема. І якраз таки я особисто себе не відношу до серії «Я мама хлопчика, а я мама дівчинки». От ми зібралися. Мама – це про те, що материнство – це на все життя. І ти завжди будеш мамою, і ніколи не буде такого, що можна поставити цю галочку і сказати, ну все, я все виконала, я молодець. Зараз є один етап, потім буде інший. І якраз таки, маючи трьох синів, я можу сказати, що вони абсолютно всі різні.
Не обійшлося і без культурної програми. Зірки дарували гостям свою творчість та позитивний настрій. Виступали артисти, танцівники та кращий ілюзіоніст країни – Діброва, Фая, Олена Гребенюк, Віталій Загоруйко, Наталія Слісаренко, Антон Абрашиков.
Це 20-й з'їзд жінок, найкрасивіших, найталановитіших, най-най-най спікери, неймовірні виконавці, в тому числі і я. Ну, мені, знаєш, мені подобається спілкування взагалі, да, з людьми, котрих я не знаю. І коли я відчуваю це, я відчуваю людей, котрих я не знаю, але вони профі. Боже, як гарно, що в нас така прекрасна держава, що ця людина, котра знов побігла, да, в іншу напрямку, вона об'єднує всіх, робить таку класну справу вже 20-й раз.
Always told me, be careful what you do. Run around breaking young girls' heart. And they always told me, be careful who you love. Be careful what you do, 'cause I'm never gonna shoot you see.
Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son.
Я взагалі за будь-яку благодійність. Я знаю, що Ілона робить дуже гарну справу, збирає кошти нашим хлопцям, тож я не могла просто відмовитися. Я завжди за те, щоб допомагати.
Що вас надихає?
Мене надихають люди, надихають дуже сильно. І сьогодні я послухала спіч про мову, про психологію. І це дуже, так знаєте, важливо в наш час отримувати якісь дуже такі важливі, правильні думки, які допомагають далі йти і не опускати руки.
Я не буду брати тебе в полон. Ми з тобою рідні люди, подихи в унісон.
Я тримаю міцно тебе, захищаю мужньо тебе, доки йде, злива йде, одна і на все життя, спочатку і до кінця, і чорне, і біле ми одне ціле, мила моя, одна і на все життя, інших таких нема. Навіки разом склалися пазлом, мила моя.
Також у програмі показ вишуканих вечірніх суконь від української дизайнерки Оксана Муха. Ілона Гвоздьова особисто провела майстер-клас, а особливу атмосферу підтримувала чуттєва скрипка Ірини Жигарьової. І вишенька на торті – видовищне шоу від барменів, смачні коктейлі, частування і, звісно, подарунки від партнерів. Українські жінки – найсильніша нація на планеті, переконана Ілона Гвоздьова. Більше того, доводиться власним прикладом. І це шалена мотивація, завдяки якій ми всі разом тримаємо тил і маємо можливість допомагати бійцям на передовій. Окрема подяка усім партнерам і благодійникам. І вже дуже скоро на всіх нас чекають нові проєкти від Ukrainian Women Unity. Від всієї душі для глядачів працювала команда 33-го телеканалу.